Вітаю тебе! З приходом весни вся природа поступово пробуджується від зимового сну. Починають прокидатися й дерева, з'являються бруньки. Лиш весна привітна у гостях з'явилась, на гіллі тендітнім бруньки розсілись. Від теплого сонечка вони починають розпускатися і з'являються листочки та квіточки. Я пропоную тобі створити гілочку з бруньками. Для цього потрібна дощечка, пластилін коричневого та зеленого кольорів, аркуш паперу синього кольору. Прохання до батьків підготувати гілочки.
І так, починаємо.
Відриваємо маленький шматочок пластиліну, скочуємо його та притискаємо до гілочки.
Чекаю фото та відео твоєї роботи. Бажаю успіхів, до зустрічі!